Приїхали в нашу військову частину, нас зустріли наші військові, зустріли аж на границі біля міста Ізюм і провели аж нас до самої військової частини. Ознайомилися з проблемами, ознайомилися з тими всіма справами, що сьогодні потрібно вирішувати для військової частини, тому що все-таки побут сьогодні бажає бути кращим там, де дислокується сьогодні наша військова частина. Фактично нічого не змінилося з того часу, коли ми були. Люди так само проживають поки що в збудованих ними палатках, збудованих ними накриттях, де відбувається харчування і так далі. Всі ці побутові умови потребують кращого, тому що розміщаються і зберігаються поки що продукти харчування. Все це в землянках, спеціально побудованих ними приміщеннях.
Учасники поїздки привітали військових із Великоднем, вручили їм пасхальні продуктові набори та від дубенських школярів вітальні листівки та обереги. Потому зустрілися із владою Краматорська та обговорили співпрацю в житлово-комунальному напрямку, з питань освіти, медицини та культури.
Вони дуже хочуть, щоб приїхали наші колективи, дитячі колективи, дорослі колективи. Звісно, що це поки що питання на часі, адже сьогодні ми розуміємо, що наші мами своїх діток не відпустять. Засвідчена також ця вся наша домовленість на нашому прапорі, прапорі міста Дубно, де міський голова чітко написала: «Дубно і Краматорськ разом», підпис міський голова.
Раніше Дубно старалося співпрацювати більше з європейськими містами, мало приділяючи увагу населеним пунктам Східної України, тому зараз влада налагоджує втрачене.
Дуже приємно, що влада цього міста погодилась на співпрацю, яка буде в дальнішому, я думаю, розвиватися. Сьогодні саме головне стратегічне питання стоїть в тому, щоб вирішити побутові умови нашої військової частини. Тому що все ми не можемо туди довести. Деякі речі є, які потрібно нам вирішувати на місці. В цьому була домовленість із мером міста, в цьому була домовленість із головою обласної державної адміністрації.
Незабаром планується розширення Дубенської військової частини у Краматорську, тому місцева влада на Сході пообіцяла, чим зможе допомагати західним побратимам.